Офіціант!
Мужчина. Дебільні ті фрази.
Матюкались тільки що?
Ні.
Не матюкались, да?
Ні, ні.
Ти ж сказала крикнуть.
Турне. Поїхала в турне.
Запрошення вас у нашу, у нашу тусовку.
Тусовку.
Будемо розвивати разом YouTube. У нас вже був перший потік.
Вдалий.
Вдали у нас кучу, купу позитивних відгуків.
Кучка.
Всього за двісті дев'яносто дев'ять гривень ви можете прокачати свій YouTube.
Гривень. Угу.
З нуля чи з тієї точки, де ви знаходитесь.
А можливо, навіть запустити монетизацію свого Ютубу або Фейсбуку. Так?
Так що приєднуйтесь до нас, наша енергія дуже шалена, ми самі її майже не витримуємо.
<laughs>
Тому готові ділитися з вами.
О, так.
Дівчата разом і легше і батька бити.
Не будемо. Катю можемо побити. <laughs> Бить не.
От це так і запустимо.
Да, так і буде. От отак от.
Тому що більше я не переписуватися не буду.
<laughs> Без всякого. Оце